Чим відрізняються стан війни і воєнний стан? Я написав офіційні запити на отримання публічної інформації в декілька державних установ і отримав від них відповіді. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні дуже часто маніпулюють такими термінами, як стан війни і та воєнний стан. Щоб розібратися в цьому, я написав офіційний запит на отримання публічної інформації до Офісу Президента України, до Верховної Ради України, до Кабінету Міністрів України та до Міністерства юстиції України і поставив лише два питання. Перше питання. Чи запроваджено в Україні на сьогоднішній день стан війни? Якщо так, то з якого числа, місяця, року? Номер постанови, наказу, закону та ким підписано? Друге питання. Чим відрізняється стан війни від воєнного стану відповідно до Конституції України? Ну і одержав від них відповіді. Зараз я вам ці відповіді покажу. Тож почнемо. Ось відповідь від Офісу Президента України. Якщо кратко, то вони мені тут написали, скільки разів президент України продовжував воєнний стан. А на друге моє питання відповіли таке. Питання, порушене у пункті два, не може розглядатися як запит на інформацію, оскільки його зміст не відповідає вимогам Закону України про доступ до публічної інформації. Запитувач інформації має право на оскарження рішень, дій чи бездіяльності розпорядників інформації в порядку, визначеному статтею двадцять третьою Закону України про доступ до публічної інформації. Втім, на жодне з моїх питань не відповіли. Щодо відповіді від Верховної Ради України, так її взагалі немає. Вони зараз не мають часу, дуже багато роботи. Одним словом, не на часі. Наразі відповідь від Кабінету Міністрів України.
Вони зробили геніально і просто перенаправили мій запит до Міністерства юстиції України. Відповідно до частини третьої статті двадцять другої Закону України про доступ до публічної інформації надсилаємо для розгляду запит Павлика Володимира, що надійшов двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року до Кабінету Міністрів електронною поштою. А Міністерство юстиції України вже дало об'ємну відповідь. Ось вона. А тепер найцікавіші моменти з цієї об'ємної відповіді. Відтак, порушені у вашому зверненні питання не відносяться до повноважень Мін'юсту. Разом з тим інформуємо, що відповідно до пункту тридцять першої частини першої статті вісімдесят п'ять, пункту двадцять частини першої статті сто шість Конституції України Президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеку державної незалежності України, яке протягом двох днів затверджується Верховною Радою України.
Згідно з пунктом два частини першої статті шість та частиною першої статті сім Закону в указі Президента України про введення воєнного стану зазначається, зокрема, межі території, на якій вводиться воєнний стан, час введення і срок, на який він вводиться. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Так, керуючись вказаними положеннями Конституції України та Закону Президентом України, видано указ від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого номер шістдесят чотири, затверджений Законом України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого номер двадцять один нуль два дев'ять, яким в Україні введено воєнний стан. Срок дії воєнного стану в Україні продовжувався указами президента. І тут е, аж десять разів він продовжувався. Зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять разів. Ось так. З усіх цих відповідей можна зробити висновок, що в Україні немає жодного стану війни, а є лише воєнний стан, який можна продовжувати нескінченну кількість разів. Друзі, якщо у вас є якась інша думка, то обов'язково пишіть у коментарях. Також жміть на лайк, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!